В цьому відео я проведу двадцять чотири години на футбольному стадіоні у Майнкрафт. І ось ми появились на цьому футбольному стадіоні. Да, він дуже великий, дуже гігантський. І я не знаю, чи ми за двадцять чотири години взагалі зможемо тут все вивчити. Але давайте для початку що зробимо? Подивимося, як тут зробили ворота. Тому що це нереальне життя, це Майнкрафт і... Ого, тобто тут ворота зробили із паутини, павутини чи як. О, а це такі штучки, які можуть включати фонарі. Тобто, коли настане нічка, тут включаться всі фонарі. Але чомусь тут на полі ходять звірі. Я не знаю, правда, чому. Так, ось тут, як я зрозумів, сидять футболісти, ну, тобто на змінку сидять. Якщо якийсь футболіст замучився, то він приходить сюди і замість нього сідає, ой, тобто замість нього на поле виходить інший. Давайте подивимося. Ого, як тут класно. Так, це що у нас? Е, якісь кімнати. Давайте спочатку почнемо з цих. Це офіс. Офіс, звичайний офіс. Це в нас що? А ну, зараз, е, добре, добре, добре. Тут картини гарні є. А далі тут... Ого, ну я ж казав, я не встигну все вивчити. Тут якісь... Е, це що? Ванна чи це туалет? Я так і не розумію. Давайте ми звідси вийдемо. Ого, як тут все класно. Тут... А ну, вихід. Це як вихід? Це, це куди вихід? Куди ми зараз взагалі йдемо? І... А, я все зрозумів. Це вихід... А, а, а. Це, це, це цей футбольний стадіон? А, ось тут і, і сам вхід до нього. Ми не через той вхід просто зайшли. Так, ого, ну це просто, це саме, це, це саме круте, що я бачу. Ну, можливо, не саме круте, можливо, не саме присаме, але це дуже круто. Я вже тут навіть заблудився. Да, ось вихід на футбольне поле, на якому ми були, де ворота із павутини зроблені. Ось тут доріжка, де люди йдуть і вибирають собі місця. Ну, давайте ми, наприклад, е, наприклад, а це куди вхід? Ну, я не знаю, куди це веде. Давайте ми, наприклад, тут сядемо. Жаль, що тут немає інших гравців.
Ну, можливо, з однієї сторони це і добре, тому що якщо були б інші гравці, як би я відео знімав. Але це просто ось... Ось... І це все в грі зробили, це все зроблено в Майнкрафті. Це... Я просто не знаю. Ті люди, які стараються, відбудовують ось, бачите, ось це блок, ось, ось як це пояснити, це дуже все масштабне. Ого, а тут куди ще можна піти? А давайте ми подивимося, да, да, я таки знав, тут можна наверх попасти. І... Да, це ми вже з другого поверху дивимося, ось. Тут ми були, а тепер ми сюди залізли. А там зверху що? Ну, туди я вже не знаю, як попасти. А тут є ще третій поверх на цьому стадіоні. Це капець, це дуже круто. Зараз я подивився у вікно. Так, давайте, давайте, ми вже сюди доходимо. Ось, ось, ось це місце. Саме верхня зона для вболівання. А до речі, вже починає темніти. І мені на цьому футбольному стадіоні можна бути всього один день, тому що я його купив на один день. Тобто, якщо я тут буду більше, а це, а це, а це, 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 це те, що я думаю, чи що це? Тобто тут сидять люди, які коментують футбол, да? Тобто тут вони сидять і кажуть, бачите, ось цей гравець проривається до воріт. Ні, той гравець відбиває його м'яч. Тобто тут сидить людина, яка все коментує. О, який, який гарний вечір. І як я гарно падаю. Добре, мені просто вже тяжко спускатися, будемо падати. Це гра, якщо ми розіб'ємося, то нічого не буде. Дивіться, да, ці фонарі почали включатися автоматично. Це, це так класно. І, до речі, хто не знав, зараз проходить чемпіонат світу по футболу, і мені цікаво, за яку країну ви вболіваєте, яка країна пройде чемпіонат. Ось я, кому цікаво, ще з самого початку чемпіонату вболіваю за Аргентину. Зараз проходить чемпіонат в Катарі, і там країни світу грають. Ну добре, я думаю, відео можна буде вже закінчувати, тому що вже все потемніло, а я купив цей стадіон на один день. Блін!
Ззаді мене це включилося. Що? Що? Як це гарно! Просто, просто я не знаю навіть, що ось такий футбольний стадіон. Тут ще й Ендермен появився. Ендермен, ти також будеш за когось вболівати? Ні, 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 ні. Ну я тебе запитав, за кого ти вболіваєш, не потрібно мене бити. Ні, ні. Добре, надіюсь, вам це відео сподобалося. Ну і якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і, будь ласка, напишіть в коментарях, за яку країну ви вболіваєте на чемпіонаті світу по футболу. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!